Російська Федерація зазнала великої невдачі чергової. Аналітики CNN пояснюють важливість знищення підводного човна у Криму Ростова, який на дні. Зухвалість і некомпетентність Росії дали Україні перевагу в більшій частині Чорного моря. Збройні сили України потопили підводний човен Ростов на дні, який був Ростов-на-Дону в порту Севастополь. Якщо це підтвердиться, а це підтверджує наш Генштаб, це стане останнім ударом України по російському флоту. Ось так, ось так. Добили. Країна без флоту, ми повністю добили російський флот. Це операції, які дійсно війдуть в історію. Зокрема, західні аналітики, представники генерали британської армії в інтерв'ю нашим колегам з Київпост говорять про те, що дійсно операції України на Чорному морі будуть вивчати по всіх підручниках по всьому світу. CNN пише, що не може незалежно перевірити цю заяву, але ми бачимо підтвердження від нашого Генштабу, а Міністерство агресії Росії чомусь не прокоментувало ймовірну атаку. Дивно, та чому? А що їм якось не подобається чи що? Нагадаю, призначений Кремлем там званий губернатор Севастополя Міша Развожаєв заявляв про проведення в суботу навчання з оборони підводних човнів і казав, в місті все спокійно. Однак є нюанс, що вже немає Ростова є він під дном. Однак ще й російський мілблогер, такий мілітаристський Борис Рожин, відповідна назва як до того, як виглядають їхні обличчя, заявив, що судноремонтний завод у Севастополі, де стояв підводний човен, схоже, був уражений. Видання нагадують CNN, що введений в експлуатацію у 2014 році Ростов-на-Дону – це 73,8-метровий підводний човен класу Кіло-2 з екіпажем з 52 осіб. Завдяки водотонажності 3100 тонн дизель-електричне судно може нести крилаті ракети «Калібр», ті, які пуляли по наших головах. За словами військового аналітика CNN Седріка Лейтона, виведення з ладу носіїв цих боєприпасів є важливою частиною військової стратегії України, адже Російська Федерація використовує «Калібри» для атак на нашу інфраструктуру. Збити цей підводний човен – це велика, велика справа, наголошує Лейтон. Зазначається, що це, і нагадуємо ми, не перший далекий удар по Ростову-на-Дону. В вересні 2023 року він отримав значні суттєві пошкодження в результаті українського ракетного обстрілу. Тоді ми бачили фото, які демонстрували катастрофічні збитки. Однак згодом Генштабі України повідомили, що Ростов-на-Дону був відремонтований і нещодавно пройшов випробування в акваторії Севастопольської гавані. Наразі виведено з ладу або знищено понад 20 кораблів ВМС Росії та на загал близько 30, 27, 28 за різними оцінками, ну вже 28 точно, тобто третина всього флоту. Хоча Україна практично не має власного флоту, нагадує і CNN, технологічні інновації, зухвалість і некомпетентність Росії, ось ці ручки-віточки, дали нам більшу перевагу в більшій частині Чорного моря, бо воно що, правильно, не російське. За повідомленням Генштабу ЗСУ, в результаті успішних ударів Сил оборони України по тимчасово окупованому Криму в ніч проти п'ятниці 2 серпня в порту Севастополя був вдруге і вже більш ніж успішно уражений підводний човен ЧФ РФ «Ростов на дні».
Військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень, мій добрий друг, постійний гість наших ефірів Олександр Мусієнко зауважував, що росіяни спробують підняти підводний човен Ростов-на-Дону, але для ворога це буде дуже небезпечною операцією, оскільки ця територія залишатиметься в зоні ураження Сил оборони України. Як пише Forbes, якщо затоплення підтвердиться, це буде вкрай незручна втрата для Чорноморського флоту РФ і надзвичайна ганьба для самого підводного човна, який щойно відремонтували після попереднього удару, і робили це 11 місяців. Ну і взагалі ганьба для Путіна, який думав, що в нього є армія і флот, а виявилося, немає нічого. Капітан першого рангу запасу військово-морських сил України Андрій Риженко в ефірі нашим колегам з телемарафону зауважує, що разом із підводним човном Ростов-на-Дону, який уже на дні, Збройні сили України знищили чи суттєво пошкодили вже 3 носії калібрів армії РФ. Я так розумію, цитую Риженка, доля субмарини як бойової одиниці вже завершена. Це серйозний плюс в знищенні бойового потенціалу ворога. За цей період нами було знищено чи суттєво пошкоджено 3 носії калібрів. Це підводний човен добитий і 2 кораблі, наголосив Риженко. За його словами, сумарно знищено 20 ракет калібрів, які вже не полетять на українські міста. Напередодні Збройні сили України завдали удару по підводному човну Чорноморського флоту РФ Ростов-на-Дону в тимчасово окупованому порту Севастополя. І внаслідок влучання він повторив долю Курська. Вона утонула.